Я буду отримувати диплом з U G C. Такого ви не бачили.
Так, Соля в нас тут знімає VLOG на YouTube.
Лізочка.
Hello, hello.
Людину обділили, а пароль не дали.
Я вітаю вас на випускному Академії Голлівуду.
У мене завтра зйомка. Завжди фотостудії знаходяться на якихось заброшках. Просеко налили, кучу образів дали. Так, guys, я вже заселилася. Ем, ось такий у мене номер. До речі, готель, бутік готель, французький квартал. А цей номер делюкс студія. Тут така кухня, ось така ванна, така кімната. Там велика така шафа ще. Оце я. Е, і плюс, що тут ще у нас балкон. Балкон, балкон, балкон. От такий от. Видно вам, не видно. І в нас такий вигляд з вікна. І так, момент істини. Хочу з вами поговорити і все ж таки розказати, що я роблю в Києві, адже я так і не пояснила. А словом, хто мене знає, той знає, що я Соля і я займаюся U G C, я створюю контент для брендів. І в жовтні я придбала собі курс у Лізи. Хто крутиться в цій сфері, точно її знає, даю просто гарантію. І сьогодні у нас вже випускний по цьому курсу, і ми будемо отримувати дипломи. Да, я буду отримувати диплом з U G C. Такого ви не бачили, я так само цього не бачила, і в нас був такий Голлівуд випускний. Мені вже прям ну дуже цікаво подивитись, тому що, знаючи Лізу, вона зробила все на мільйон відсотків якісно, я просто в цьому впевнена. Я вже просто це дуже сильно чекаю. А, у нас на п'яту годину ми збираємось, зараз у нас майже одинадцята, і на третю годину у мене макіяж та укладка. До цього я на першу годину записана на примірку плать Баликіни. Боже, я просто дуже хотіла поміряти їхні плаття. Я в Instagram просто захоплювалася їхньою от такою красотою, цією естетикою. І тому, коли я знала, що йду в Київ, я зразу записалась на примірку. І зараз я збираюся. До речі, у мене такий обалденний образ. І я прям постаралась, я прям підготувалась до цього дрес-коду. Зараз я швидесенько домалююсь і вам покажу цей образ. Ну що, я беру вже. Це буде просто, вибачаю за бардак, але це буде головний акцент. Далі це є брючки. До речі, у мене практично весь образ з одного бренду. І зараз ще буде корсет. Показую вам свій образ. І перше, це є така акцентна річ, це є ось цей жакет від Марсего. Він дуже стильний і ідеально підійшов під мій дрес-код. А друге, це є такий корсет атласний. І брюки також від Марсего. Ну і лодочки я одягнула. Зверху ще буде у мене Руслан Багінський Бейкері. І в мене буде ось такий образ. Ну, мені прям дуже подобається. Вот так я просто збиралась. Не знаю. Поки що не планую це прибирати, нехай поки так і буде.
Так, я зараз швиденько їм свій авокадо тост в мілкбарі і біжу на макіяж і зачіску. Зараз буду наводити мені красоту. Мені дуже подобається її укладка і макіяж, він повністю підходить просто під мій образ. Оце от мої сходи успіху. Піднімаюсь така от вся. І в цьому івент приміщенні буде зараз наша Hollywood party, я це так називаю. Я зараз побачу всіх дівчат, з якими, яких я не бачила, але е, ми спілкувалися в інтернеті, мені настільки цікаво з ними познайомитися.
Так, Соля в нас тут знімає влог на YouTube.
Лізочка.
Hello, hello.
Людина, яка створила найкращий продукт. Дуже-дуже дякую.
Дівчат, що я хочу сказати? Якщо, якщо ви це чуєте вже, це означає тільки одне, що я вітаю вас на випускному Академії Голлівуду. Цей день настав.
Таке паті. Я вам трошки покажу наш зал, наскільки тут у нас гарно все. Нам, е, людину обділили, а пароль не дали. Але нічого, я думаю, цю ситуацію зараз виправлять. Так, е, я викликала таксі, я, про... я пішла трошечки швидше, тому що в мене завтра зйомка. Я на восьму годину повинна бути в студії, намальована зачіскою. Ви знаєте, у мене є мікрофон, але мені лінь його діставати, щоб я на нього записувала відео. Тому слухайте так, зі шумом машин. Чат, якщо ви реально шукаєте знову ж таки якийсь курс по U G C, я просто вам раджу Лізу, в неї буде другий апетит. Е, я просто вам її раджу, тому що атмосфера, все, просто клас. Я вам просто раджу. Так, я вже їду додому, і мій макіяж, укладка тримається просто прекрасно. Так, все. Я вже приїхала в район. До речі, знаєте, що вам скажу? Що для мене завжди Київ це був таким великим містом. Е, але от сьогодні я була абсолютно практично сама, я їздила там в Баликіно, там в центр сама і так далі. В принципі, взагалі <laughs> не було жодних проблем. М, Тому я думаю, що я б хотіла попробувати, чесно кажучи, жити в Києві, але це поки не на часі, тому що Львів мені трошки такий вже замаленький. От, але треба багато-багато працювати, щоб себе комфортно тут почувати. Так, дівчатки, добрий ранок. Робила я собі ось таку маску. Будемо зараз трошки чекати, і після цього я буду наносити макіяж. Я вже зібралась. Сьогодні буду виглядати ось так. Вчора була повністю чорна, Total Black. Сьогодні в мене буде такий світлий образ. Ще мені прям дуже подобається, який я сьогодні зробила макіяж. Я прям постаралась, тому що в мене не було змоги викликати на шосту, ну на шосту це навіть було би запізно, на пів шосту візажиста, і я собі робила сама, мені прям дуже подобається. А я вам вчора забула показати. Я отримала таку статуетку.
Такого Оскара. І також диплом. Дуже гарно все зроблено. Труш Соломія, така печатка. Це мій вже фінішний образ. А сьогодні в мене буде цей жакет пальто, вчора був просто. Сьогодні я додала цей поясок, щоб підкреслити талію. Універсальний варіант. Пальто просто на кожен день, під будь-який образ підходить дуже класно. Рада, що я його купила. Вот, беру речі і виїжджаю на зйомку. Так, ми вже виїхали, і мені мама в машині притримала сирнички з мілкбару. Я думаю, зараз, напевно, з'їм один тільки. Боже, які вони няшні, подивіться. Я завжди приходжу вчасно. І, знаєте, я замітила те, що завжди фотостудії знаходяться на якихось заброшках. Просто подивіться, де я є. Що це взагалі? Якісь склади. Дуже велика студія, прикольно. Сижу тепер чекаю. Чекаю, поки всі прийдуть, і будемо знімати. Дивіться, яка тут красота. Тут ще є другий поверх, на другому поверсі взагалі відпад. Так. Я вже відзняла останній образ. Шикарна погода, шикарні дівчата, шикарний день. Бо такий на мій костюм. Такий у нас творчий безпорядок. Ну це творчий. Но студія просто кайф. Я біжу зараз в таксі, їду в готель, ми будемо виселятись.
Суто чоловічою, але можуть опанувати жінки. Чекаємо ці всі історії.
Все, я вже виселяюсь. Чемоданчики. Зараз поїдемо десь поснідаємо і будемо на Львів. Я от думаю, що собі замовити, я ще поки не знаю. Ми, може, борщ зраночку так взяти собі. Подивіться, як же він гарно виглядає, але смачно так пахне. Я пішла в Чер, я зняла Чер там відосик. Купила собі, до речі, дещо в Чері, потім вам покажу. Пішла в One by One. Тут я не знала, що в Чері One by One вони поруч. Просеко налили, кучу образів дали, ну, дуже класно. Але я нічого собі там не купила, тому що ну просто мені сподобались абсолютно всі образи, я навіть не знала, що вибрати. І я буду вже у Львові, напевно, купляти. Я собі зараз це все передивлюсь, що я не знімала. А зараз сиджу в хлібному, п'ю каву, чекаю маму. Вона мене зараз забере і вже тепер точно їдемо на Львів. Друзі, я вже у Львові, я вже на місці. Львів мене зустрів просто з чудовою погодою. Я нарешті купила собі свою улюблену каву на банановому молоці.
І да, ремонт! М, клас, тому що я не знімала дуже багато контенту, і в мене зараз буде дуже багато роботи, мені треба буде зараз дуже багато монтувати, а мої сусіди вирішили по-іншому. Ну, нічого, розберемось. <laughs> На такій ноті я завершую цей VLOG. Я сподіваюся, що вам було зі мною не скучно. Тому до нових зустрічей. Муа!